Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Боже, який ранок класний. Вау, свіженько. Вау. Аж, аж дивуюсь. Аж дивуюсь. Бідна трава моя. Ще чотири гірочка взяла. Нормально. Блін. От знаєте, от тільки в цьому році у мене почалася така, прям як насолода, кожного раночку вийти і подивитися на свій город. Он, типу, і збирала до цього, а, а це прям, я не знаю, я як заходжу, і мені <laughs> тут все так красиво виглядає. Прям от, а, прям те, що я хотіла побачити ці роки з того моменту, як побудувала оце все. Так, під'їхала я до крамниці. Ем, мені вважається, що в мене буде ще один бутильок огірків сьогодні. Нібито достатньо. Бо в мене вчора ще були залишки, і сьогодні я зібрала чотири. Думаю, повинно бути, але хочу купити петрушку, часник. У нас молока нема. Ну, коротше, пішли в крамницю. Ну, от ще одна баночка в мене вийшла. Потрошечку, потрошечку закриваємо. З кави подружка. Йдемо в Росс. Скоро школа, будемо дивитися взуття якесь, що можна до школи. А, які тапки цікаві. Вау. First it's a small size. Поки вони тут взуття своє дивляться, я вже сходила, хочу ці а, для тарілок такі подстілки, але вони такі не легше їх витирати, бо ті, що я купляла до цього, між, воно, воно там просачується між ними там, і дуже тяжко це вимити. Я думаю, ці зроблені по-іншому, буде легше їх вимивати. Коротше, ми купили і рюкзак, і взуття, і цю фігню для її ай ді. Я не знаю, як це називається, lanyard по-англійськи. А, і ще якийсь там брелочок. Ну, коротше, майже готова до школи. Не готова, але це початок. Доброго раночку, з Оклахоми. Продовження наших прогулянок. Кілька днів ми не гуляли.
М, як птахи співають. Яке повітря гарне. Мені завжди це дерево подобалося. Бачите, воно просто розламалося на частини. Капець, воно так свисало. Я так розумію, що частина його там. Його так намагаються прибрати тепер. Раз, два, три. Я думаю, це буде майбутнє чотири, п'ять, шість, сім. Ну дає, ну дає. Так, я працюю над Наполеоном. А, зараз масло теру, перемішаю з мукою, водою, сіллю і в холодильник. Так, вісім коржів зробила, остигають, скоро будемо складати. Так, везу торт до клієнтки, Наполеон, який я зробила. Я вам показала, да? Ну, хоч такий самий, як завжди. А, ну, я так пораюсь по хаті трохи, туди-сюди. Насолоджуюся своїм екстра вихідним. Завтра в мене ще один вихідний, а в середу вже починаю працювати. Тільки там, ну, в середу я тільки три, три години працюю, а потім два повних дня на кухні. Ну, там тренування буде і кухня. Так що починається вже, для мене вже починається новий шкільний рік праці. А що там? Допомо... Допомагаєш мені, помічниця моя, га? Що таке? Що таке? Купили малій вчора ошійник від блох. Ну, вона вже доросла дівчинка, їй вже можна. Так. Вже по, ві... по віці можна. Граємо в Джашик, з Джашиком в динозаврове бінго. Лото.
Your turn.
What?
You go.
What did you call? What if I have it?
Uh, if you have it, you don't have get it.
No. If I if you call it and I have it, I have it here.
No.
Yes.
It's a different kind of thing.
No, it's not. Мене ні. Так. Ну, вже як схема. Походили, перевірили город.
Полить сад. Опа. Треба дві руки. Ну, сьогодні три огірочка. Там ще висять, але я їм е, трошечки дам налитися до завтра. Так, до нас прийшли робітники. Ми замовили, щоб е, нам прискали від всяких е, комах. І внутрі, і, і всередині, і зовні. Вони в усіх кущах там прискають. Не прискають, а там, там таке, типу, як вау, Джуліет. Йо. Так, а я в цей час роблю медовик. Намагаюсь вам знімати, як, як ото я не знаю, що лівою рукою ношу, типу, я спец. От, тут вже стільки зробила. Якось так. Та-та-та. Так, двадцять один корж. Готов. Я в Семс клубі. Так і почалось. Халин вийшла на подвір'я. Не знаю, це їхнє прискання, чи зробить воно якусь різницю, чи ні. Вони в нас і в хаті поприскали, і зовні. Але кажуть, дайте тридцять днів перед тим, як робити якісь е, висновки. І сказала, якщо, якщо нам щось не подобається, щоб... А, огірочки. Щоб дали знати, вони знову зроблять вже, вже, вже безкоштовно. Опача. Ну, знаєте, от сижу. Ну, так сказати, що вечір дуже приємний. Ні, він все ж таки е, задуха відчувається. Сьогодні вже набагато тепліший день був. Але поки що не один комар мене не вкусив. М, Клас. Одна проблема з тим павільйоном, треба поставити туди фен. Е, не вистачає повітря. Знаєте, як зазвичай газібо ставлять такі бесідки, що вони відкриті з, з усіх сторон, просто вітер про, продуває. А у нас же ж він закритий, бо це старий сарай. Колись був це просто сарай. Він закритий з трьох сторін, то нема а, сквозняку, нема такого. Оцього точно не вистачає, там точно <laughs> треба, потрібен фен. А так як от вийшла сюди, от е, якийсь вітерець, а, а там я вже трошечки е, <laughs> запріла, так сказати. Е, Волосся аж трошки мокре під корнем стало. М, Потрібне повітря. Роблю бурітос, такос бурітос. Думаю, свіжий, свіжа кінза. Якраз те, що треба для смаку. Ай, треба дві руки, бо я тут з корінням вириваю.
І так, мої вихідні пройшли. В основному поралась трошки по хаті і робила деяку готовку, випічку і просто відпочивала. Е, якісь в саду трошки попоралася, ну, це таке. А, завтра вже починаю працювати, працювати на новій позиції. А, завтра в мене буде короткий день, тільки три години. А в четвер вже починається в мене тренування. В п'ятницю я буду в своїй школі, де працюю, але що саме буду робити, я не, не впевнена. Але це чисто ми, чисто я і менеджер будемо. А вже в понеділок приходять всі решта робітників, і ми будемо розпаковувати кухню, може робити якісь тренування, відео тренування, дивитися. А потім там буде офіційне, типу, як свято, початок року. Ну, все, вже школа майже-майже от-от починається. Останні дні залишаються, канікул, діти відпочивають, відсипа-, відсипляються перед школою. Але е, час так пролетів дуже швидко, дуже швидко. Нібито тільки починала табір, думала, о, два місяці, а вони пролетіли. Ну, і вже знову початок шкільного року. Е, я в захваті. Е, нова сторінка, це прикольно. Ну, буду закривати цей влог, а вже завтра почну, е, з першого робочого дня почну новий влог. Буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.